Добрий день, мене звуть Наталія, я дитячий лікар. Хотіла б розказати вам, мене просто обурює, що, що дитя педіатри, вони сидять і мовчать, не виходять, хоча вони знають, що медицина, ту медицину, яку хочуть нас створити, що це повністю розвал медицини. Так само терапевти сидять і не виходять. Що відбувається? У нас вже більше п'яти років намагаються вести сімейну медицину, і мало хто розуміє, що це за медицина. Це має, мається на увазі, з однієї сторони, кажуть, це дуже добре, тому що тоді лікар буде знати і від дитини до батьків, про бабушок, все буде знати повністю їхні історії захворювання і саме ті особливості, які є в цій сім'ї. Але ми зовсім не знаємо, яка підготовка сімейних лікарів проводиться на, на Западі. На Заході там все дуже серйозно, там лікарі навчаються дванадцять років, сімейні, якщо це сімейний медик, там дуже серйозна підготовка. У нас беруть просто педіатра або терапевта і навчають його протягом шести місяців. І цей лікар має лікувати не тільки педіатр або терапевт, а він має бути і лором, і гінекологом, і стомат-, чуть не стоматологом. Тобто за шість місяців підготувати нормального спеціаліста це взагалі нереально. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб скоротити кількість саме місць спеціалістів, вузьких спеціалістів. Тобто цей сімейний лікар буде вас обслуговувати, ясно якого рівня він буде, а вузьких спеціалістів буде мало. І щоб попасти на прийом до вузького спеціаліста, прийдеться записуватись. Якщо це, наприклад, онкохворий, то йому може прийдеться чекати і два, і три, і шість місяців, щоб попасти до, до онколога. За цей час можна вже просто вмерти. Зрозуміло, що лікарі, справжні лікарі, от я навіть в інтернеті читала відклики, вони кажуть, що тоді беріть просто справочник фельдшера і самі починайте вчитися, як самі, самим себе лікувати в такій ситуації. Крім того, дивіться, сімейні лікарі, яких випускають після інституту, їх буквально зразу ж засилають чи там в село, чи районний центр, вони не спілкуються зі своїми колегами. Тобто після інституту треба десь років два-три спілкуватися, обмінюватися якби своїм опитом, інакше в тебе спеціаліста нормального не вийде. В основному з, з інституту виходять лікарі з теоретичними знаннями, а не з практичними. Навіть не вміють іноді уколи робити. Тоді такі лікарі, якщо до них попадає хворий, а добрати за, знову ж таки, за рубежем, що там відбувається? Там хороші дороги, там дуже хороша, ну, апаратура, там у всіх є інтернет і мобільний зв'язок. У нас часто з села взагалі неможливо доїхати ні до райцентру, ні до міста, а сімейну медицину вводять. І цей лікар має допомогу якусь оказати. Да? Розумієте самі, що це буде за допомога. Тобто у нас бази немає, ми, наша влада намагається просто за що того, щоб сімейні лікарі якось собі, ну, зменшити кошти, розходи на медицину. За рубежем там дуже великі кошти виділяються. На медицину у нас в бюджеті вони виділені дуже маленькі. І тому такий стан нашої медицини. Всі лікарі, з якими я спілкувалась, педіатри кажуть, треба кудись тікати, треба десь чи в пологовий будинок іти, чи ще кудись, треба щось робити. Ну вони просто надіються, що це буде затягуватись, якийсь час вони просто протягнуть. Протягнуть якийсь час, а потім ясно, чим це все нам відгукнеться.
Я думаю, що це залежить все-таки від свідомості людини, від нашої людськості, що ми маємо розуміти, що взагалі відбувається, і що просто так мовчати неможливо. Добре, дякую.